Банальний ремонт, замінюють трубу і кронштейн. Постоянно відпадає в цих преміумах.
Так.
Покажи, що міняємо. Чи клієнт звернувся?
Чому? Тому що розбиває резинку і розбиває посадочне місце.
О, резинка.
І тому потрібно на заміну.
І-
Навіть можна подивитися по трубі. От дивіться, допустимо, навіть нову від, відкриємо. Ну вона вже тут з резинкою йде. Не знімемо, але ви самі бачите, як воно роз'їдає все.
Це. Ага, оце резинка. Оце на що, дороги українські класні.
Ну, вже воно яке, можна побачити по підкрилкам, як вони і грають, виходить, труба тик-тик, і все типу.
Підкрилки. Це дюралька, вона ми не могли металево зробити, бляха. Дюралька, вона ж все одно лопає.
Да.
Чи нормально буде? Коротше, все треба обслуговувати. TIR SERVICE RENAMAX. Коли ті дороги будуть нормальні, блядь? Податки всі гребуть, поняв? А дороги отак, всі їдуть на крилах на взльот. Серйозно, я не в якому місті України нормальні дороги? Де я був кругом гаплик, блядь. Напишіть, бо диви, підкрилки треба міняти через день.